Добрий. Можу блювануть. Просто жесть якась. А... Боже, що ж за питання такі задають люди? Я не знаю, чи можна взагалі це казати, ні? Я інопланетянин. <laughs> Але я бінарна особа. Трішки почекайте, ми зараз повернемося. Я не знаю, чи можна взагалі це казати, ні? Я думаю, можна. Та там стільки ідей. Тому наступну міні-скульптуру ми відкриємо, я сподіваюся, дуже швидко і скоро. Але вона буде або щось таке пов'язане з волонтерством і з війною, або з чимось історичним. А... О, я дуже-дуже вдячний. В мене так, як прям, прямого вчителя не було. Я просто працював дев'ятий одинадцятий клас постійно зі своїм директором школи. І, а вона сама українська, україномовна, і а, вона була депутатом районної ради. Я постійно з нею на зустрічах, заходи, листи, читати там і так далі, друкувати. Тому це все завдяки Людмилі Васильівні Гостіщевій. Людмила Васильівна, дуже велика вам вдячність. Боже, що ж за питання такі задають люди? Та на нарадах зазвичай. Коли люди ще сплять? На нарадах. Ночі часу спати немає. <laughs> Ну, я б не сказав, що я бізнесом займаюся. Я просто трішечки іноді маю можливості якісь займатися там тими справами, які мені подобаються, які ще приносять гроші. Я не знаю, чи можна взагалі це казати, ні? Я думаю, можна. Ні, я, я точно людина. Я взагалі не люблю нічого таке. Я дуже люблю космос, але космос фактичний. Ракети, супутники, людина на, на Луну, там, людина на Марс там, і так далі. Але ненавиджу такий, типу, є інопланетяни, сузір'я, чорні дири, ще якась така діч. Я це все не люблю, тому я не інопланетянин. Я чітко розумію, що я землянин, але не впевнений, що я не зовнішньо, бо я завжди мріяв бути італіянцем, знаєте. Я кажу пу-пу-пу. Причому я сумую за туризмом ще й не тільки просто за туризмом, я дуже сумую за спортивним туризмом, тому що я хочу знову на змагання, ці всі системи, рятівні роботи, вброд, орієнтування, ліс, гори, скали. Дуже хочу це все. А, ну і, звичайно, сумую за тими подорожами, які у нас були до війни.
О, ну от їду в січні, в кінці січня в Карпати на лижах кататися. Тому хто хоче кататися, пишіть, може візьму з собою. А може і не візьму з собою, бо може я інопланетянин. Боже, що ж за питання такі задають люди? Дуже важко відповідати на таке питання, бо немає, знаєш, дати X. З сьогоднішнього дня я працюю в молодіжній політиці. А... Я люблю український борщ, український бограч, я люблю мамину толму. Я дуже обожнюю різноманітні вірменські і українські традиційні свята. Я обожнюю сало, шкварки, все таке жирне. Ненавиджу гречку і гороховий суп. Просто ненавиджу. От до блювоти. Просто жесть якась. А ти будеш озвучувати це від кого? О! Він прямий, і точно я йду вперед. І постійно себе оточую людьми, з якими мені комфортно йти вперед. Тому мій шлях тільки вперед. Я завжди порівнюю своє життя з електричкою, яка їде собі по платформах. І от вона десь зупиняється, в цю електричку сідають люди, і з цієї електрички виходять люди. Я не проти, щоб з неї виходило багато людей. Мені нещодавно сказали: Карен, будь проще, до тебе люди підтягнуться. Я кажу, в мене стільки вже тих людей, може мені досить, щоб до, до мене підтягувалися. Ой, точно міняється вік. Ми не відслідковуємо в Україні чотирнадцять тридцять п'ять, але я думаю, в майбутньому цей вік буде зменшуватись, а до молоді треба буде ставитись, там, я думаю, ще, ще меншого віку. От, бо людина вже в тридцять років займається дитиною, колихає, а, а, а не молодіжною якоюсь політикою займається. Тобто так, я думаю, перше, що зміниться, це вік в майбутньому, а, і зміниться взагалі підхід до роботи з молоддю, ще більше програм, ще більше можливостей. Молодь стане такою, знаєш, максимально мобільною. Я кажу пу-пу-пу. Провокативне питання, але точно скажу, що в моєму житті вони з'являються поетапно. Це перша організація, яку я створював, це Вірменська молодь Дніпропетровської області. Зараз у нас їх декілька організацій. Той, хто питав, точно знає, про що мова. Але я скажу так, як ми зараз будуємо потужну команду Молодіжного центру Дніпра, тому Молодіжний центр Дніпра – це найулюбленіша організація, але вона в собі несе ще декілька організацій, за собою веде їх вперед, бо Молодіжний центр – це такий великий тягач, а всі інші такі маленькі вагончики, в яких їдуть. А... Ну, дивіться, перший день в молодіжному центрі, я от згадую, коли це було.
Та не знаю, я зайшов, мені так сподобалося. Я навіть, коли я зайшов туди, я не уявляв, що там буду працювати. Ну, це було вау, типу, якось вау, нічого собі, йо-майо, тут є пуфіки. Ага.
Да.
Я не знаю, чи можна взагалі це казати, ні? Так. Друзі, оголошую в двадцять четвертому році кастинг. <laughs> Прям сидів і думав, який шлях обрати. А, воно постійно, це етапність, це нормально, коли вигораєш людина. Тому що ненормально, коли у тебе все прям, прям вау-вау, це якісь скриті емоції, і це вдома плачуть в, в подушечку. Просто треба перезавантажуватися, я це роблю постійно. Тому що іноді є таке, знаєш, я виграю там в моменті там молодіжного чогось, але в той же момент переключаюсь на якийсь проект, а про, що, про щось давно забуте. Я там працюю над одним сайтом вже сто років, от повертаюсь до нього, там п'ять хвилин поклацав, вже набагато легше стало. Просто стільки всього, що виграєш в одному, але е, загораєшся в іншому. Боже, що ж за питання такі задають люди? Кричу просто, ні? Я думаю, я кричу. Ну, мені здається, що я кричу. Я б хотів би відповісти щось пафосне, там, типу. Ні, я, мене люди не бісять, я постійно заряджаюсь людьми. Ні, фігня, я просто починаю кричати, орати, мітати. Але е, зазвичай е, бісять це, до речі, взагалі інше, да? Бо коли ти злишся, це одне, а коли тебе бісять, ну, бісять це коли? От е, в мене дуже часто з мене роблять попугая і заставляють одне те саме казати тридцять сім разів. Але я не про те, я про... М- Хоча мене іноді, коли бісять, мені смішно стає з того всього. Я не знаю, це по-різному. Я думаю, люди, люди можуть сказати, як в мене там буває. О,
Перше питання: використовував Тіндер?
так.
Ти віриш в інопланетян чи реінкарнацію життя?
Ні.
А, голиш волосся у носі?
У носі я вириваю.
Зміг, зміг би прожити рік без емодзі в повідомленнях?
Та, без проблем. Я ставлю постійно скобочки.
Пас колись корів?
А я навіть доїв і навіть вим'я одразу сосав отак.
Колись по рецептам з Тіктоку?
Ні, оце знаєте, якщо у вас є картопля, то візьміть авокадо, наріжте там, да. Ні, не готував.
Мав в дитинстві уявного друга?
Уявного? Ну, я точно з кимось постійно розмовляв, але не називав його якось ім'ям, там, не представляв, що це дівчинка чи хлопчик. З кимось точно. Я ходив по вулиці і розмовляв просто постійно. Вголос. В мене був піджачок такий на спортивний костюм. Я так одягав руки в кармани піджачка, я так ходив. Ділова перця.